Це зрозуміло. Він нічого не приховує. Він точно говорить нам, що робити. І коли ми робимо це його способом, ми благословенні так. І життя хороше, у вас є відповіді. Я не кажу, що у вас не буде проблем. Я кажу, що у вас будуть так. відповіді. Коли виникають якісь ситуації, ви можете подолати їх у слові, вийти з них вірою, отримати перемогу. Не провів нас на цю землю без провідника. Біблія слово Боже, світлом для нашої стежки, вказано напрям, у якому ми повинні йти. Дізнатися про це більше в Глорії Коплан та її гості Келі Коплан на сьогоднішній передачі переможний голос віруючого. Вітаю! Я Глорія Коплен. Запрошую на передачу Переможний голос віруючого сьогодні ми будемо говорити про Слово Боже, і у нас гостя, що живе неподалік. У нас в гостях Келі Коуплен Свішер. І вона навчатиме нас хороших речей зі слова Божого. Ця дитина виросла під впливом Слова Божого. Ти ніколи не знала нічого іншого, чи я не так? я дуже вдячна за це? Це дуже незвично. це незвично, і не буває дня, щоб я не подумала про це. Хвала Я думаю про це весь час. Яка я благословенна, що мені було прищеплене мислення віри в слово Боже, і те, що необхідно виконувати слово Боже, Так, амінь. Це необхідно. Страх ніколи не був альтернативою, тому що слово Боже говорить жодного місця страху. Слово Боже говорить, живіть у любові, слово говорить, живіть у вірі, і це було прищеплено мені. І зараз суть мого життя прищепити це нашій молоді. Знаєш, коли я замислююся над цим, я не пригадую, що ти хоча б раз перевернула машину, як це траплялося з кимось або не стрималася. Ну я робила багато нерозумних речей. Не буду говорити яких але Тебе не застали на гарячому. Що ж ні, але знаєте, іноді у житті ви робите щось, не знаючи кращого. Не думаю, що в мене колись був намір зробити щось безглузде. Або те, що для мене є очевидною непокорою. Так. Але Бувають випадки, коли ви просто не знаєте. Так у вас немає мудрості щодо чогось, і тільки згодом ви розумієте, що це був безглуздий вчинок. Згодом коли вже запізно. Але ніколи не буває запізно. Так. Бо коли ви звертаєтесь до Слова Божого, воно буде говорити з вами. Слово Боже відкриває нам мудрість від першої до останньої сторінки це мудрість Божа. І що більше ви вкладаєте її в себе, то більше її буде входити під час це ваших правда. рішень. Навіки і знаєте, я роблю набагато менше дурниць, ніж раніше. Звичайно. і не тільки тому, що тепер я маю перевагу у вигляді мудрості Божої, яка говорить зі мною через слово Боже, але що більше слова є в вас. То більше Дух Святий може достукатись до вас в якихось буденних речах. Знаєте, наприклад, не їдь цією дорогою, вибери інший маршрут, так або твоїм дітям щось загрожує. всі так. ці речі то переваги, які приходять після того, як ви вклали слово Боже у своє серце. Це правда, і для того, щоб ви могли жити таким чином, коли у вас виникає якась ситуація, Незалежно від того, чи ваші нерозумні рішення привели вас туди, чи це була атака ворога, чи якась інша причина створила певну ситуацію, іноді інші люди можуть викликати у вашому житті певні ситуації, з якими вам потрібно розібратися. Так, але коли ви знаєте, як звертатися до Слова Божого, я дуже вдячна, що моєю першою реакцією є, що говорить слово Боже. Так, саме тоді ви по-справжньому живете у перемозі. Так. Тому що як ми читали минулого тижня, слово Боже говорить у другому посланні до Тимофія. Писання дає тобі мудрість, щоб одержати. Я кажу перемогу. там написано спасіння. Це і є перемог. але, на мою думку, одержати перемогу або спасіння у ситуації можна завдяки вірі у Христа Ісуса. Отже, саме у слові ми знаходимо відповіді для нас. Господь нічого від нас не стримує. Ми говорили про це весь минулий тиждень. І для того, щоб мати змогу жити таким чином, в такому житті є легкість. Я втомилася від людей, які повторять, як важко бути християнином. Справді тому, що тут написано пізнайте істину, і істина зробить вас вільними. Але якщо ви не знаєте істини, вам або знаєте, що робити, і не Вірно. робите цього, ви не будете мені більше вільними від того, вільним. хто не знає, що робити. І мені подобається. Мені, мені подобається, так. коли Господь відповідає мені за моє розумі. життя. Тому що він знає, що він робить, і знаєте, у нього є хороший план для мене. Тож я дозволяю йому бути головним. Тоді він буде маневрувати мною, щоб привести до цього плану, втілити його і вести в ті добрі речі, які він має для мене. Він завжди намагається вивести мене вище, завжди працює наді мною, завжди влаштовує щось, і моє забезпечення, знаєте, він приберіг для мене добрі речі, і його план передбачає для мене привілеї. Вони не десь там, у моєму плані. Якщо я втілюю свій план, мені доведеться споживати те забезпечення, яке я сама можу знайти, так. а його недостатньо, і так. я дуже вдячна, що має цю перемогу. Перемогу це перемога, що світ перемогла. Віра наша, наша віра, наше вірування Богові. Тобто віра у те, що говорить слово Боже, перемагає світ. Мені здається, багато людей слухають, як ви говорите це. Вони слухають, як ви говорите про віру. Вони вважають, що ми лише говоримо. Ні. Вони справді хочуть мати те, що маєте ви, те життя, що є у вас. Коли вони хворіють, вони хочуть знати, як зцілитися. Коли у них неоплачені рахунки, вони хочуть знати, як забезпечити свої потреби з допомогою господа. Але їм потрібно зрозуміти, що ви живете так постійно. 24 години на добу, 7 днів на тиждень, більше 45 років. Ви живете так постійно. Ви не вставляєте кілька сповідань і щось збувається. Ні, так слід жити сліджити весь Ви час, не просто сповідуєте слово, а ви робите те, що воно говорить. Воно і живе так від біди. Мене виховувала дуже, дуже мудра, мудра жінка. жінка, і ти виконуєш слово Боже. Ось що робить жінку мудрою. І ніхто не є досконалим. Так. Мудрий чоловік або мудра жінка будують свій будинок на скелі. на скелі. Коли ви будуєте свій будинок на скелі, що ви більше це робите, то більше у цьому досконалості. Так. Ми завжди говоримо, що ніхто не досконалий, але можна зростати і ставати більше і більше досконалими. Зрілість це і чудово. тоді все спрацьовує. Це слово і спрацьовує. Мир, і радість, і любов, і процвітання, стілення. Слава Богу. Але я не хочу, щоб ви сидячи у себе вдома, думали. Шкода, я не можу народитися у такій сім'ї. Справа не в нашій сім'ї. Божа сім'я має такі Справа привілеї. В тому, що сім'я робить так. І цього тижня ми зібралися, щоб порозмовляти з вами. Амінь, це для всіх. Минулого тижня ми говорили про те, як жити таким чином. Це для кожного, і книга з інструкцією просто перед вами. І благословення набагато краще ніж прокляття. В Біблії, в Старому і Новому Завітах, Бог говорить: це благословення, це прокляття. Робіть так і будете благословенні, робіть так і будете прокляті. Все зрозуміло, він нічого не приховує. Він точно говорить нам, що робити. І коли ми робимо це так, як хоче він, ми благословенні. Так і життя добре, і у вас є відповіді. Я не кажу, що у вас не буде проблем, але я кажу, що ви будете так. мати відповіді. коли виникають якісь ситуації, ви можете подолати їх у Слові Божому, вийти з них вірою і отримати перемогу. Так, амінь амінь. Мені здається, у людей неправильне уявлення про Бога, і вони вважають, що він проклинає це їх. не так. Це не так. Він лише інформує вас. Знаєте, коли ви говорите своїй дитині, ця плита гаряча, не торкайся її. Ви не опалюєте свою не дитину, опалюєте. якщо вона не послухається сказано. вас. сказано. Ви повідомили її. Не робить цього. Будуть погані наслідки. І це все його слово. Коли воно говорить, ось що станеться, коли ти не виконаєш його. Він інформує That's нас. Дяка Богові. Він не поставив нас на цій землі без провідника. Біблія говорить, що це слово є світлом для нашої стежки. Потім показує вам у якому напрямку йти. Амінь. і це світильник, який показує нам, де повинні ходити наші ноги. Він дав нам вказівки. Ти абсолютно права, але ви повинні поставити себе у таке становище, в яке поставили мої батьки, щоб почути і утримати таке життя. Понад 45 років тому вони прийняли рішення виконувати те, що говорить слово Боже, і це перш ніж вони дізналися, що говорить слово, вони вирішили: якщо вони прочитають щось у цій книзі, якщо побачать щось, вони будуть діяти за ним і виконують те, що в ньому сказано. Будуть впорядковувати своє життя, щоб воно відповідало Слову Божому. Це по суті і означає мати вуха, щоб почути. Тому що ви прихилили свої вуха. Так, Знаєте, прихиляти так. свої вуха це присвячувати увагу. Наприклад, якщо увімкнений телевізор або хтось говорить вам щось, і ви не можете це почути. Ви прихиляєтесь. Ось що означає прихиляти свої вуха. Добре сказано. Присвячувати увагу. Нахилятися хороша Слово пояснення. Боже говорить у 55-му розділі книги Ісаї прийдіть до мене, говорить Господь, широко відкритими вухами. Хорше, люди послання. приходять до господа з вухами відкритими наполовину. Знаєте, вони не впевнені, чи справді будуть це робити чи ні? Вони не вірять, вони повинні вірити, що коли ви це зробите, це буде благословенням, знайдете добро. І ви можете дізнатися про це тільки зі слова Божого, тому що природні люди не знають цього. Вони живуть під прокляттям. Вони вважають, що прокляття це єдине, що може бути. Можливо, від своїх родичів, від свого батька чи бабусі, дідуся. Ви дізналися, що може бути так і так. Вони говорять вам, те, що вони пережили на власному досвіді. А вам потрібно знати, що досвід можна змінити за допомогою Слова Божого. Запевняю вас, чудово жити у Божій так. волі в Його слові, бути слухняним йому, його плану. Дізнайтеся, у чому полягає його план. Увійдіть у нього, саме там є благословення. Дякую тобі, дякую, дякую вам, мамо і тато. Амінь за те, що навчили нас жити таким чином. Бог добрий. Минулого тижня ми зупинилися на 13-му розділі «Євангелія від Матвія. Ми можемо продовжити з цього місця і продовжимо говорити про те, як мати Зроби вуха, щоб це. чути. Тому що Ісус повторював. Він розповідав притчу про сіяча і Він повторював своїм учням. Якщо хтось має вуха щоб чути, нехай слухає і розуміє. Якщо хтось у цьому дев'ятому вірші, тут написано вуха, щоб кожен з вухами щоб чути, повинен прислухатись і зрозуміти. Це процес із трьох кроків. Ви готуєте себе, щоб почути це перше, що вам потрібно зробити. Звернутися до слова Божого, читати Біблію, слухати хороше вчення, яке навчає віри, перебувати у хорошій церкві, прихиляти своє вухо, щоб чути слово Боже, це означає почути. Далі прислухатися означає прийняти це слово з наміром виконати його, впустити це слово всередину, не знаходячи жодних виправдань, чому ви не збираєтеся виконувати, що воно говорить, чи чому ви не можете. Отримайте відкриття. Все, що є у слові, написано для мого добра. Бог намагається дати мені благословення. Це те, що він робив у старому завіті, це те, що він робить у новому завіті. Він намагається донести благословення. Він говорив Ізраїлю, що робити, щоб благословення могло прийти на них у старому завіті. І він говорить нам, що робити, щоб благословення було вільним, тому що його воля та благословення. Ви завжди можете сказати це. Він говорить: робіть так і будете прокляті. Робіть так і будете благословенні. І благословення це щось чудове. Звільнитися від прокляття це прекрасно. А коли прокляття намагається проявитися у вашому житті, ви маєте ви знаєте, на чому це стояти. Неправильно. Ні, це неправильно. Це не від Бога ви були так. звільнені, і ви можете стояти на цьому, і обставини повинні виправлятися. Але щоб досягнути цього, потрібно прислухатися. Це спосіб навіть життя. не знаючи, що говорить слово, ви зробили вибір вірити йому. і коли ви прочитали щось і подумали, о, це буде трохи боліти, якщо говорити про виправлення дітей. Але ти говорила: нічого не зробиш, келі, ти будеш це робити. Ти будеш жити у любові, або ти будеш робити це ось так. Ти будеш виховувати своїх дітей таким чином, тому що саме так говорить слово. Ти будеш так. вірити цьому, тому що саме що слово говорить, говорить сфері. так. сфері. Незалежно від того, що говорять по телебаченні, що говорять психіатри, незалежно від того, що говорять інші, що говорять ваші обставини. Ви робите вибір, вірити Слову Божому. Це означає прислухатися. Отже, весь минулий тиждень ми говорили про те, що ці дві речі повністю залежать від нас. Ніхто не може зробити їх замість мене. Бог не може змусити мене почути, Бог не може змусити мене прислухатися і виконати. Але цей третій крок розуміння. Ісус говорить тут у 12-му вірші. Тим, хто прислухається до мого вчення, дасть це більше розуміння. Розуміння це не те, що ми з вами розвиваємо. Воно не з'являється випадково. Розуміння це чудова річ, яку Господь дає вам після того, як ви почули і прислухались. тут сказано, вони матимуть достаток знання, але для тих, хто не прислухається, навіть те мале розуміння, яке вони мають, відбереться від них. Той день, коли ви припиняєте прислухатися, є днем, коли ви починаєте скочуватись назад. Ісус сказав у четвертому розділі Євангелія від Марка: що більш уважно ви прислухаєтеся, то більше розуміння вам дається. Отже, що більше ви присвячуєте увагу, що більше ви віддані, щоб виконувати те, що говорить Слово Боже. І мені подобається говорити присвячені наперед. Так що більше ви присвячені наперед, що більше ви присвячені наперед, що би воно не сказало, що би я не побачила, я це виконаю. То більше розуміння Слова Божого ви будете мати. І він говорить, це те, що я хочу повторити сьогодні, а потім ми підемо далі. Він сказав тут у 14-му вірші, написано: не можу прочитати свої цифри, я стільки записала. Але у 14-му і 15-му віршах він говорить про те, що серця людей затверділи. Вони не впускають в себе слово Боже. Саме тут він говорив про те, що сіяч сіє слово, і він каже, їхні вуха не можуть чути. Вони заплющили свої очі, щоб їхні очі не могли бачити. Вони закрили свої вуха, щоб їхні вуха не могли почути. Отже, не Бог закриває ваші очі, не Бог закриває ваші вуха. Люди закривають свої вуха так, що вони не можуть чути. Вони заплющують свої очі так, що не можуть бачити, і через це що відбувається, вони не можуть розуміти. Вони сліпі, тому що не розуміють, що було дано їм. Вони не розуміють, що Ісус зробив для них, тому що вони заплющили свої очі перед Словом Божим. Вони закрили свої вуха перед Словом Божим. Мені але в іншому перекладі написано, щоб ви за будь-якого часу коли ви готові, він сказав, щоб за будь-якого часу вони навернулися і змінилися, і я би зцілив їх. Він сказав Амінь. ось якого розуміння бракує людям, що він готовий. Якщо ви ще не зрозуміли, що Ісус чекає, аби зцілити вас. Він чекає, поки ви побачите і почуєте це, повірите цьому. і впустите це у своє серце. Він чекає, поки ви зрозумієте, що він вже зцілив вас, тому що він сказав, щоб за будь-якого часу вони не почули і не побачили, і я би зцілив їх. Послухайте, як підсумовується книга приповістей. 4.20. Він говорить тут сину мій, прислухайся до моїх слів, аби присвяти увагу тому, що я говорю. До речей моїх вухо свої нахили. Не Нехай ці слова не відійдуть від твоїх очей. Саме так ми робили з самого початку нашого життя. Ми пізнавали, як ходити вірою, як впускати благословення. Ми вчилися цього, і це істина. Саме так ви стіляєтеся, саме так ви процвітаєте. Нехай не відходять вони, слова Божі, від очей твоїх, бережи їх всередині серця свого через ваші очі й ваші вуха слово проникає у ваше серце. Якщо ви збираєтеся берегти слово Боже у своєму серці, вам доведеться берегти його у своїх очах, у своїх вухах. Бережіть їх слова усередині серця свого, бо життя вони ті слова тим, хто їх знайде, а для тіла всього його лікування. Вони є також процвітанням для тих, хто знайде їх. Все добре, що приходить з благословенням, приходить від знання Слова Божого, послуху Слову Божому, виконанню Слова, бережи своє серце через те, що все зосереджується на цьому, над усе, що лише стережеться. Серце своє стережи. Ми повинні старанно вкладати Слово Боже у наші очі. У наші вуха, якщо ми хочемо жити в перемозі, а ми хочемо жити у вірі і мати на поготові, щоб у ту мить, коли виникає ситуація. Мамо, дозволь мені додати дещо. Гаразд. Це щойно спало мені на думку. Ми говоримо про те, що сіяч сіє слово, і серце є землею, про яку говорить Господь. Насіння падає у цю землю. Але тут написано: над усе, що лише стережеться, серце своє стережи. Знаєш, хороший фермер повинен стежити за тим, що потрапляє у землю. Інакше Саме він так. не отримає врожаю. Бур'яни знищать його врожай. Старанний фермер отримує врожай, але якщо тут написано стережи, це означає пильнувати, пильнувати свою Саме душу, так. щоб вона була добрим ґрунтом. Він не кидає насіння на затверділий ґрунт. Так він пильнує цієї землі, щоб вона а приймала мін. слово це Боже. Це найважливіше. Дуже добре на сказано. ска до усе, що лише стережеться серце своє стережи, бо з нього виходить життя з вашого серця виходять сили життя, з вашого серця виходить ваше майбутнє, і ваші слова виходять з вашого серця. Що у вашому серці, те й виходить з ваших вуст, і ваше майбутнє виходить з вашого серця. Отже, ви звертаєтеся до Слова Божого, ви присвячуєте увагу тому, що воно говорить, і ви виправляєтеся у процесі. Коли ви все робите правильно, ваше майбутнє буде яскравим. Я говорю як поет, слава Богу. Коли це слово проникає у ваше серце. Нещодавно я побачила, що Гавриїл сказав Марії у розширеному перекладі. Він сказав їй дещо дуже важливо у тебе буде син Божий. Знаєш, а вона відповіла, як же це станеться без чоловіка? Без мужа. Але він відповів: жодне слово від Бога не є без сили, щоб здійснитися. що в слово, яке проникає у ваше серце, має силу у самому слові Божому. Саме так. Коли воно попадає у землю, у самому Слові Божому є сила виконатися, немає нічого неможливого. Однак як це відбувається? Воно виходить, виходить з ваших, ваших уст. з вашого серця. І частково це пов'язано з цим чудовим часом розуміння, яке дається вам. Наприклад, коли ви старанно бережете своє серце, коли ви старанно вкладаєте Слово Боже у своє серце, це слово має у собі силу, яка виявляється. По суті, це як насіння, яке коли його кинути у землю, пробиває зовнішню оболонку, і жива серцевина починає проростати. Коли ви вкладаєте його у хороше серце, у хорошу землю, воно проростає у вигляді розуміння, відкриття сили Божої воно втілюється само. Це правда? І завтра, мамо, я дуже хочу поговорити про ситуацію, яка склалася зі мною. Я не хотіла, не дуже хотіла виконувати те, що говорить слово Боже. Але я знала, що я повинна це зробити. Я знала, що я маю це зробити, і я це зробила. І тоді прийшло розуміння. Добре, після цього у мене і думки не виникає, щоб не виконати те, що Бог сказав мені. Бо після того, як я це зробила, відбувся вибух відкриття. І я зрозуміла, куди Бог вів мене. Для мене це було просто чудовим. Я розповів вам про це. завтра. Не забудь. ми з скелі зараз повернемося. Ми дуже раді, що ви дивилися сьогодні передачу і чули, як келі проповідує слово Боже. Це хороше слово. Вона живе у Слові Божому більшість свого життя. вона виростала, пізнаючи його. З чим більшості з нас не пощастило. Тож це добре. І сьогодні ми пропонуємо вам пакет зцілення це дуже важлива сфера життя, і ця книга допоможе вам або дорогим вам людям почати ходити у слові Божому стосовно зцілення. Ви повинні знати, що вам робити. Ви повинні чути. А після цього повинні робити. Тому ми захочемо вас дивитися наші передачі, замовте наші матеріали. Ви можете замовити їх для своєї сім'ї та друзів. Люди зараз потребують Бога. Отже, ми молимося зараз за всіх своїх слухачів. Ми дякуємо тобі, що помазання зцілення входить зараз. У них від верхівки голови до самісіньких п'ят. Ми наказуємо: будьте зцілені в ім'я Господа Ісуса Христа, приймайте своє зцілення в ім'я Ісуса, беріться і дійте згідно з цим. Місія Кенедокопленда молиться за вас. Тут є завжди люди, які знають, як молитися. Зв'яжіться з нами. Одна з наших партнерів у Великобританії розповіла свідчення: її дочка лежала у лікарні. Посеред ночі вона зателефонувала на нашу молитовну лінію в Сполучених Штатах. Їй було потрібно, щоб з нею помолилася людина, що знає слово Боже. У нас є працівники, які знають, як молитися молитвою віри. Така молитва отримує результати. Ми хочемо підбадьорити вас. Молитва діє у день і вночі. Слава Богу. До зустрічі завтра. Це Глорія і Келі нагадують вам, що Ісус є Господь. Without the potter, I am the clay. have thine own way, Lord, have thine own way. Search me and try Just now, as in thy prayer. Завтра на передачі «Переможний голос» лосвіручу. Це розуміння не є тим, що ви повинні викликати штучно. Воно Ні. приходить з відкриттям. відкриттям. Воно так. приходить від Господа, який дає це розуміння. І він сказав: що більше ви прислухаєтеся Марка 4, то більше розуміння дасться вам. І він сказав: якщо хтось має вуха щоб чути, нехай чує. Так, це наш вибір почути і прислухатись.